Він наважився на неймовірне – зрушити з місця та протягти 16-тонний літак. Зробити це 24-річний ветеран Роман Кашпур, який втратив на війні ногу, спробував на аеродромі в Чугуєві. Адже саме туди його, пораненого розвідника, 2 роки тому доправили санавіацію. То чи вдалося бійцю встановити рекорд? Дивіться.
Енергетика цього місця просто заставляє зробити те, що я задумав.
На військовому аеродромі в Чугуєві армійці, волонтери, друзі та рідні 24-річного Романа Кашпура. Колишній розвідник Збройних сил України готується до національного рекорду. Зрушити самотужки з місця 16-тонний транспортний літак в Україні ще нікому не вдавалося.
Посунуть його питалися. Ну, силами технічного складу ми його можемо здвинути. Но для цього потрібно, мабуть, людей 10.
Саме з цього аеродрому Роман Кашпур уперше вирушив на передову. Сюди ж 2019-го його евакуювали з-під Донецька. Розвідник натрапив на ворожу протипіхотну міну і частково втратив ногу. А вже за 9 місяців після ампутації Роман брав участь у іграх героїв і став першим у категорії профі.
Він був настільки весь в тренуваннях і весь в цьому, що йому не вірити, що він там не посяде перше місце, було просто неможливо. Тому коли він мені... Я трошечки здивувалася, але буквально на 1%, потім сказала, ну ок, тягнути так тягнути.
Щоб зрушити з місця багатотонний літак, ветеран тренувався півроку. Рекорд встановлено за 43 секунди. Роман, який важить 78 кілограмів, просунув 16-тонний літак на 6 метрів і 40 сантиметрів. Своїм учинком хоче мотивувати тяжко поранених армійців.
Потрібно власним прикладом показувати таким от важкопораненим хлопцям, що ампутація – це лише запис на папері, який ні до чого не обмежує.
Були поруч і чи не найбільше вболівали за Романа найрідніші – дружина Юлія та двоє дітей. Із майбутнім чоловіком жінка познайомилася у шпиталі, де була волонтеркою. Каже, вже тоді зрозуміла, цю людину нічого не може зламати. І знає, попереду на її чоловіка чекає ще багато перемог.
Це в першу чергу для нього дуже великий показник. Він доказав в першу чергу самому собі, що він це може. Але я знаю, що на цьому тепер він не зупиниться.
Марія Малевська, Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, програма «Вікна», СТБ.